15 лютого 2026 рік. Ясномислячим людям ладного дня. З вами людина Олена Щербань. Я людина Лена. Чи не вперше я про це кажу вам вголос? Людина Лена. Трапився цікавий курйоз, і пан Валерій, якому ми будемо передавати всі вітання, будемо робити спідницями вітер 14 березня 2026 року. Тобто крутитися так, щоб спідниця крутилася красиво, якраз Наталя Чеверда-Галич і Людочка Коросташова, широченькі спідниці шийте, щоб гарно вітер ходив. Прочитав, що я людина Лена. Так що, Людочка Будко, <laughs> я людина. Людочка Галій, я людина. Але <laughs> я людина Лена. Я зараз хочу сказати слово, ну такий балакучий день, ото як приходиться вже тепер вже кажу. Значить, я була нещодавно на зустрічі з Гариком Корогодським. Він про себе сказав: «Я Гарік», тому він Гарік, з Гаріком. Я випадково туди потрапила, взагалі це позапланово, але так мені було треба кудись себе, отак, знаєте, раз і кудись себе перенести, своє тіло зі звичної атмосфери, обстановки. Мені це іноді треба. Я творча людина, я митець, от я хочу, я не люблю міняти картинки, але я дуже хочу. Я собою дуже пишаюся після того, як я десь кудись сходила, знаєте, хоча б в похід в магазин. Це вже в мене кудись я сходила. Думаєте, чого я ходжу так часто в сільську раду чи там ще десь кудись? Ну, то так, міняю картинку. Чи кукурузу збираю. І я після 3 лютого думала, а тоді мені припекло написати відео, а потім тільки зараз я його напишу. Гарік, ви зробили виступ у Полтавській філармонії. Цей виступ був не такий, як я очікувала. Я була готова до того, що ви будете казати матюки. Але те, що ви будете їх так недоречно вживати, я не була готова. Трохи було, можливо, вам складно. Я думаю, що, можливо, ви були втомлені. Можливо, ви були, ну, в такому, знаєте, переживання, хвилювання, хоча я вас зразу ну, на початку концерту сповістила, що в нас дуже гарна публіка, ми добре реагуємо. Я придумала, що я почую від вас <clears throat> ну, дещо інші меседжі, і мені одна мною поважана людина каже: так, із того теж можна з тієї інформації викрутити олію. Так, можна, олії мало. І <clears throat> краще б я не ходила на той концерт, краще б я жалкувала, що я не сходила. Це той момент. Але, щоб це знати, треба було сходити. Мені було дуже важко вас слухати, мені дуже різало вуха, мені було дискомфортно. Це мої відчуття особисті. Я не могла вийти по одній простій причині. Я вам повірила, що ви сказали, що я буду сидіти на сцені. Ви так сказали. І я <laughs> почепила свою шубу на сцену, за кулісся. Там висіла моя шуба і таке моє манто. Мені було шкода отого мого такого, бо я його привезла давним-давно із Швеції. Йой-йой-йой, це, мабуть, більше 10 років. Такий у мене там є красивий. Я покажу вам його, ви його бачили. Так, ну, жіноча така річ прекрасна. Вона така унікальна, вона єдина. Для мене її, очевидно, пані Єлена. Пані Єлена, вам великий привіт. Пошила, і тепер же я його залюбки ношу. І цей, і що? І отож почепила ту свою шубку і роздягнена не підеш, бо був ще й морозяка. Морозяка був серйозний, там до 20 градусів. І тому я змушена була сидіти. А закулісся там було закрите. Я ж це все перевірила. Там, ну, це таке. Тому, Гарік, я не ваш слухач, не цей формат. Мені не зовсім не цей формат. Плюсів можна знайти багато. По-перше, я перенесла своє тіло в іншу атмосферу. По-друге, я побачила людей наших, полтавців побачила, трохи проаналізувала, мені це теж дуже цікаво. Познайомилася з дуже класною Люсею. Люся, я вас знайти не можу. Ви казали, що я вас знайду тут в інстаграмі. Я не можу вас знайти. Якщо ви мене побачите, пишіть мені конкретно кудись там, десь якісь оті меседжі. Я не петраю в тому інстаграмі. Оце отаке. Хотілося сказати, я сказала. Оце таке. Якесь таке. Можливо, мій оцей спіч вам допоможе покращити вашу програму, тому що я з тих, що я свої враження скажу, а багато хто не скаже. А вам, як артистові, який обрав цей формат публічного виступу зі сцени, тим більше філармонії, це багато про що мені говорило. Я дещо інший формат очікувала. Це, можливо, площадка була невдало підібрана там вашими, ну, помічниками. Сам ви ж зовсім інший, коли я вас бачила напередодні концерту, ви зовсім інший, ну, ви інший. А вже в процесі вашої роботи на сцені ви другий, ви були другий, інший. Ну, це отак.
І ще мені треба на книжку «Чорний горщик, білий борщик» хоча б 300 тисяч гривень. Я таки 50 штук не можу видавати за 100 тисяч, то хоч би якісь 150 штук книжок, щоб надрукувати, то треба трохи грошей. Якщо ви, Гарік, за мій прекрасний спіч хочете дати мені даром, безвозмездно подарувати, як благодійник, 300 тисяч гривень, пишіть прямо в приват. Можливо, так мені навіть гроші, мені гроші не треба. Мені треба, щоб були оплачені друкарські послуги. Я видавництво або на ваш навіть погляд, будь-яке видавництво, в мене готовий макет, а видавництво вже потім надрукує. Ой, оце отаке. Оце бачите, яка я? Прекрасна. Для ясномислячих людей ясного вам дня і ладного дня.